16 минає, канал 1+1 мовить в об'єдному марафоні. І зараз знову маємо час для новин від ТСН. 28 поранених внаслідок атаки балістикою по Сумах. Серед них четверо дітей. Ракета влучила в середмістя близько 14-ї години. Під удар потрапив житловий сектор, лікарня, багатоповерхівка та школа. Учні там, на щастя, не постраждали, вони були в укритті. А от в будинках багато руйнування. Керівник обласної військової адміністрації повідомив, що зараз екстрені служби працюють на місцях. Також будуть обходити всі квартири в багатоповерхівках, щоб переконатися, чи немає там більше потерпілих.
Ворог наніс ракетний удар по центру міста. Постраждало декілька багатоповерхівок. Основне школа, діти знаходились в захисній споруді, зараз їх евакуювали, всі живі, здорові. Рятувальні служби працюють по ліквідації наслідків, тушіння пожеж.
А Сумська область тим часом потерпає від керованих авіабомб. На Краснопільську громаду загарбники скерували майже 4 десятки кабів, знищили об'єкт критичної інфраструктури, хлібозавод, житло. А в Миропільській громаді російські авіабомби вбили двох цивільних і ще одну людину поранили. 9 населених пунктів атакував ворог на Донеччині. В Покровську окупанти вбили пенсіонера, ще одного чоловіка поранили. Є потерпілий також у Марковому, а в селищі Донецькому ударів зі смерчів не пережив 46-річний чоловік. 6 людей, зокрема і поліціянта, поранили росіяни на Херсонщині. Сам Херсон, Інгулець, Комишани та ще 30 сіл атакували з артилерії, дронів та авіації. Вогнем та вибухами пошкоджено понад 2 десятки приватних будинків. Четверо потерпілих є на Харківщині. 25-річних чоловіка і вагітну жінку забрали в лікарню з Великої Бабки. У їхній будинок влучив шахед. Ще одна літня жінка зазнала гострої реакції на стрес. Шпиталізація після атаки дронів знадобилася й жителю Руської Лозової. А в Великому Бурлуці шахеди спричинили масштабну пожежу на елеваторі. 35-річного чоловіка поранено на Дніпропетровщині. З градів та дронами окупанти гатили по Нікопольському району. Побито 3 багатоповерхівки, медзаклад, дитячий садок, промислове підприємство і адміністративну будівлю. Стан жінки, яка постраждала від шахедної атаки в Голосіївському районі столиці, залишається тяжким. У ніч проти неділі приміщення, де тимчасово мешкала родина переселенців з Оріхового, було знищене пожежею, спричиненою уламками російського дрона. П'ятирічна Ніколь та її тато Олександр Гаранський загинули на місці. Дружину і маму, яка вижила, звати Олександра. Наразі вона перебуває в реанімації Олександрівської лікарні. За її життя борються лікарі. Відомо, що родина жила в будиночку при церкві, а пані Олександра співала в хорі. Вона також працювала в церковному дитячому садку, а згодом відкрила власну справу, випікала солодощі на замовлення. Так розказують знайомі родини. Своєю чергою загиблий чоловік Олександр працював на різних роботах.
Пацієнтка 26 років після нічної атаки. Стан її був важкий, але стабільний. Вона була прооперована, є переломи кісток тазу, є опіки. На зараз пацієнтка в свідомості, контактна, її життю нічого не загрожує.
Теракт у райвідділку поліції на Одещині. Жінка занесла в приміщення саморобний вибуховий пристрій, а куратори, які її завербували, підірвали бомбу дистанційно. Жінка загинула і поранила ще трьох правоохоронців. Вибух був такої сили, що уламки знаходили по всьому центру Біляївки. Більше розкаже кореспондент ТСН Сергій Осадчук.
Ми від ранку перебуваємо в Біляївці, де напередодні в місцевому відділку поліції прогримів вибух. Позаду мене ви можете побачити побите вибухом приміщення. Зараз там всередині тривають відновлювальні роботи. Особу так званої підривниці слідчі вже встановили. Це 36-річна місцева жителька. Вже відомо, що вона діяла за вказівкою російських спецслужб. Є інформація, що до відділку підривницю привезло авто, і від дороги до чергової частини вона пройшла пішки. В руках тримала пакет, всередині якого була саморобна бомба. Увесь час жінка була на відеозв'язку з куратором. І щойно ступила на поріг, замовники теракту привели вибухівку в дію. Це сталося напередодні близько 6-ї вечора. Руйнування на всьому першому поверсі. З обох боків будівлі повилітали вхідні металеві двері. Вибух чули не лише жителі сусідніх будинків.
З дитиною вечором прогулювались, то бачила, народу було багато. Якби в місті в нас зазвичай спокійно, а ну, тут ЧП таке, то страшно. Навіть не знаю, що сказати, що має бути в голові цієї людини, щоб на таке піти.
Я чула, як бухнуло, чула, потім подивилася в телефоні, що зрив був, погибла та жінка, що заходила туди, і цей страшно. Ну, їй, мабуть, гроші предложили. Це тільки так може бути. Більше друге не може бути.
Подлецов еще много в нашем мире. Сама пострадала и три человека погибли, пострадали.
Негідників ще багато у нашому світі. Сама загинула, і троє постраждали. Це погано дуже.
Жінці, яка погодилася на співпрацю з ворогом і стала підривницею, відірвала кінцівки. Медики встигли її госпіталізувати, але через велику втрату крові вона не вижила. Пораненим правоохоронцям надавали допомогу спочатку на місці, а потім доправили до лікарні. У них травми спричинені вибуховою хвилею та чисельні порізи від скла, яке розліталося навкруги. Однак загрози життю немає. СБУ нині проводить розслідування за статтею «Терористичний акт» та встановлюють спільників підривниці. Сергій Осачук, Сергій Галанюк, Одещина, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.
Укрзалізниця заявила про масштабну кібератаку. Вранці 24 березня хакери зламали її онлайн-системи. Попри це, ворогу не вдалося зупинити рух потягів. Вони курсують без затримок, наголошують в Укрзалізниці. Однак онлайн-продаж квитків зараз не здійснюють. Квитки можна купувати як в доцифрову епоху, тобто через каси. На Київському центральному вокзалі до них вишуковуються черги. Стоять в них здебільшого ті, кому їхати треба терміново, тобто сьогодні ввечері або завтра. Люди кажуть, просуваються черги швидко, втім складнощі виникають в тих, кому потрібен квиток на популярні напрямки, декому довелося їздити на вокзал кілька разів, щоб таки впіймати бажаний проїзний документ. Тим, хто купити квиток в касі все ж не встигає, в Укрзалізниці радять прямувати просто до потяга. Проїзд оформлять на місці потягові бригади. Щоправда, на вокзалі кажуть, що сьогодні від ранку випадки придбання квитків вже на пероні були поодинокі. Українці давно звикли планувати свої подорожі і купувати квитки заздалегідь. Ну і головне, якщо ви плануєте подорож пізніше, ніж 25 березня, перевізники просять не штурмувати каси сьогодні. Всі онлайн-сервіси запрацюють, тільки но вдасться подолати наслідки цієї кібератаки.
Операційно рух Укрзалізниці не припинявся ані на мить. Ворожа атака, звичайно, була спрямована на те, щоб зупинилися поїзди, але ми перейшли дуже швидко на резервні системи, на ручний формат опрацювання поїздів. Тому єдині системи, де клієнти відчувають вразливість, це просто системи продажів. Але в нас працює ключова система, на якій діють наші каси. Відповідно, в офлайн режимі квитки купувати можна, плюс наші всі поїзні бригади проінструктовані про те, щоб пасажирам, якщо вони навіть не встигають в каси, можна було оформлювати квитки прямо на місці.
Переговори про мир за посередництва Сполучених Штатів тривають в Ер-Ріяді. Зустріч сьогодні відбувається на рівні російської та американської делегацій за зачиненими дверима. Предметом перемов було, зокрема, поновлення зернової угоди, з якою, нагадаю, вийшов саме Кремль у 2023-му. Зараз Москва сподівається, що завдяки відновленню цього маршруту вони зможуть експортувати сільськогосподарську продукцію і добрива через Чорне море, і це стане певним полегшенням санкцій. Також обговорюють і реалізацію енергетичного та інфраструктурного перемир'я, припинення вогню на морі. На результати російсько-американських переговорів очікує і українська делегація. Наша команда мала окрему зустріч із представниками США напередодні і з росіянами не перетиналася. Україну представляють міністр оборони Рустем Умєров, радник керівника Офісу президента Павло Паліса. Список же переговорників від Росії складається з екс-дипломата Григорія Карасіна та радника директора ФСБ Сергія Бесєди. У столичних житлових будинках вже сьогодні вимикають тепло. Це пов'язано із завершенням опалювального сезону. Будинки ж закладів соціальної галузі, тобто медзаклади, дитсадки, школи та інші, вимикатимуть за індивідуальними заявками керівників закладів. Таке рішення столична влада ухвалила через стабільне потепління, а також через потребу раціонального використання природного газу. А це був вже третій опалювальний сезон в умовах повномасштабної війни, постійних обстрілів об'єктів енергетики росіянами. Втім, він минув без масштабних критичних ситуацій, посприяла цьому і погода, зокрема відсутність сильних морозів. Комунальники найближчим часом почнуть готуватися до вже наступного опалювального сезону. Заплановані капітальні ремонти та модернізація тепломережі та аварійних ділянок. Також в КМДА повідомили, що акцентуватимуть увагу на захисті об'єктів енергетики.
З огляду на те, що погода вже буде стабільною за всіма прогнозами, морозу вже не буде. З огляду на те, що сьогодні енергоресурси на вагу золота, зокрема газ, тому такі от рішення ми приймаємо.
Я поки що прощаюся до 17-ї наступного випуску ТСН, а ведучі 1+1 Марічка Падалко, Руслан Шаріпов зараз продовжують ефір об'єднаного марафону. Залишайтесь.